Шановні народні депутати, я гадаю, що в цьому питанні треба припинити торохтіти про реформи, а розібратися в ситуації. І вперше поставити питання, хто відповідальний за те, що сьогодні погром здійснюється в сфері профтехосвіти? Верховна Рада України, Кабінет Міністрів України. Парламентські слухання треба проводити, але я думаю, що може бути пізно, вже не буде з приводу чого говорити. Відтак треба завтра винести на розгляд Верховної Ради України розгляд питання про фінансування системи профтехосвіти, щоб вона протрималася до 1 червня, до дати парламентських слухань, подолати вето на Президента на цей закон. І друге, прийняти закон Верховної Ради, закон України про призупинення передачі профтехосвіти на баланс місцевих органів влади. Якщо ми цього не зробимо, не треба проводити парламентські слухання і не потрібно тут розказувати про реформи, бо загнали країну в глухий кут. І за це потрібно буде відповідати. Дякую.